Доброго дня! Сьогодні виходжу знову зі свого поля полуниці. Роблю відео, тому що хочу дещо вам уточнити, тому що син прослухав і зробив мені зауваження. Тому, щоб не вводити вас в оману, трошки уточню дещо, що я не так сказала в попередньому відео. По-перше, зразу вам скажу, що я знаходжуся на старій полуниці, яка четвертий рік. І ось, якщо ви дивилися моє останнє відео з полуницею, я вам говорила, що дуже погано перезимовує Джолі. Ось ви можете бачити, скільки випадів на грядах із Джолі. У нас цих грядів із Джолі небагато, але, ну як, і не багато, і не мало. От, і в нас в перший рік дуже багато випало її за зиму, вона погано перезимувала. Просто, мені здається, змерзла вона. От, і що я хочу сьогодні вам сказати. По-перше, ми мідевмісним препаратом обробили полуницю всю, і це препарат Косайд. Через тиждень обробили кумулюсом. Це препарат на основі сірки, це сірка. От, тобто я трошки помилку сказала, що і кумулюс, і косайд мідевмісні. Ні, косайд мідевмісний препарат, а кумулюс сірковий. От, тому ось таке моє перше зауваження. А друге те, що я сказала, що ми обрізали листя. Так, 2 роки сина не було вдома. От, і перший рік мені було дуже важко охопити все. От, і привести людей, і домовитися, попередзвонювати. Ну, одним словом, я тоді була, ну, трохи заторможена. Ви всі знаєте, 22-й рік, він дуже важкий був. Тим паче син зразу пішов воювати 24 лютого. І я Повністю вся робота лягла на ну, організація та й робота лягла на мої плечі, тому що треба обробити було, пообрізати листя. І ми обрізали листя перший рік, ми його загребли. Чого треба загрібати? Бо я сказала, що листя залишаємо. Ні, це неправда. Ось ви можете бачити, що листя немає. Звичайно, ми не все листя змогли. Ось на міжрядді. Міжряддя гляньте, воно без листя. От, і не міжряддя, вірніше, а рядки. Рядки між гряди. Вони без листя. От, і чого листя треба прибирати? Син сказав, що ти в попередньому відео зробила грубу помилку. Листя обов'язково треба прибирати. Ти в тому році, каже, не прибрала, тому що, ну, тобі не було коли. От. А в цьому році ми обрізали листя і газонокосілкою, газонокосаркою обкошували листя, бур'ян, і це листя збиралося в контейнер, газонокосарку. І он там, якщо вам видно, зараз ближче підійду, ось викидали ми у таку бурту. От, і листя це потім вивезеться, ну, як не потрібне, тому що тут бур'ян, який цвів, одним словом, на город воно не годиться, як мульча. Оце ось така бурта із листям, яке я обрізала і загребла. От. Так що потрібно гряди застеляти соломою, ніяк не залишати листя. От, оце чому не залишати? Значить, у листі дуже багато грибків шкідливих для полуниці. Вона потім, ну, взимку, зими зараз же у нас не дуже такі морозні, і виходить, всі ці грибки так і залишаються. Всі ці грибки так і залишаються у листі полуниці. От. Так що ось таке моє один прокол, як то кажуть, коли я вам знімала відео і казала, що листя залишаємо. Ні, не залишаємо. От, листя ми щітками обдуваємо. Раніше, коли сина не було вдома, от, то ми Я наймала людей, і ми обрізали листя. Просто все старе листя, яке за зиму, ну, зиму пережило, ми весною його обрізали. І потім загрібали і виносили туди в бурту. От таку, ну, можна так сказати, то непотріб, сміття. І ми його, звичайно, вивеземо. От, так що ось такі справи в нас. Дякую нашим синам і донькам, які дають можливість нам працювати, які захищають нас, виборюють волю для нашої України. І слава нашому народові, який має таких синів і доньок. Слава Україні! Хай вам буде все добре!